Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму каналі. І сьогодні хотів би далі виставити розпродаж, оскільки, нагадаю, допомагаю старшій людині, яка хазяйство продала, скажімо, і в даний час ще проживає. З хазяйства хоче розпродати, і за те, що з тими ж хазяями все погоджено, каже, можна ще пару гривень заробити, тому чому не зробити. Продає по смішним цінам, це все решта, і хотів би вам же ж показати. Оскільки, забіжу наперед, у мене немає якоїсь певної великої майстерні кладовки, щоб це все вам гарно розложити, це все гарно показати, тому показую з різних місць різні розпродажі. Також, можливо, комусь щось треба допомогти продати. Хтось має бензопили, якісь тримера, якісь електроінструменти, якісь різні речі. Повірте, кожній людині щось потрібно, тому комусь щось потрібно продати, пишіть, дзвоніть, номер телефону вказаний на екрані, в кращому случаї пишіть на Viber, поможемо, чим зможемо, насправді продамо, ну, самі розумієте. Також, можливо, комусь щось потрібне, щось, можливо, таке шукає, можливо, десь у мене траплялося, також можете дзвонити, писати, буду безмежно казав вдячний і радий вам допомогти. Так, а я розпочинаю. Так, є у нас на продаж, хто, можливо, ножі робить. Ну, самі розумієте, поперечка, це хороший метал, як і на ножі, це все, дивіться. Ширший варіант, вужчий варіант. Дві штуки двісті гривень. Коли е, купуєте більше як на п'ятсот гривень, п'ятдесят гривень знижку роблю. У мене так. Ну, роблю. Також ціна не остаточна. Робимо знижечку, е, домовляємось, робимо знижечку. Є такий бітончик. Бітончик без кришки в гарному стані. Е, половину крашений, половину ні. Алюмінієвий з нових бітонів. Е, правда, ще раз повторюсь, без кришки. Можливо, кришку людина знайде, бо не повне де. І одна біда, скажімо так. Це був розширительний бачок, дирка є. Викрутити. Тут була трубка, я відрізав. Викрутити на, я думаю, дати таку бляшку. Раз, два, три, чотири. Резинку звідси, бляшку саміці на чотири болтики, акуратненько можна закрутити. Якусь десь щось хранити, десь що. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Насправді. Також дивіться, є. Е, зразу покажу, бо не маю де розкладати, тому показую. Машинка, дивіться, машинка повністю робоча. двісті гривень. Робоча. Відео, е, більш огляд щодо чого кому потрібно, зразу ж пишіть на Viber, більш заснімемо, зробимо. Дивіться, насадочки такі, раз, два, три, чотири насадочки, заглушка, все повністю є. Також є у нас така ящик для ключів. Розмір, що до чого потрібно, напишіть, все вам скину. Е, дивіться, ящик сто п'ятдесят гривень. Якщо берете штангель циркуль і ту лінійку, отдаємо все разом за двісті гривень. Є такий варіант.
Також є насос. Насос повністю робочий. Повністю, насправді я його включав, провіряв. Робочий, правда, не скажу, він е, типу, тяне воду, не тяне воду. Ну, я думаю, що він тяне, по-любому як не тяне, мусить тягнути. Е, робочий, три положення, як воно там переключається. Ага, от, три положення е, роботи. Все повністю, кабель м'який, гарненький кабель, це все решта. Е, насос робочий, ціна, предлагайте, я знаю, тисяча гривень. Дорого, предлагайте ціну, насправді, хороші ціни. Також є такий рукав. Рукав само, самий по вазі, кілі, не збрехати, три. шістсот гривень. Дивіться, кому потрібно, предлагайте, можемо продати. Також йдемо, показую ще. І так, також є, дивіться, такий набор. Е, правильно, як са, сателіти. Вроді би називається. Дивіться, є їх порядка тут, якщо не помиляюся, чотирнадцять штук. Дивіться, різні редуктори зробити. Дивіться, хороші якості, все решта. Дивіться, раз, два. Ну, коротше, кому потрібно, кажіть. Ціна п'ятсот гривень. Ну, тільки крепко не, не, не потрібно. Чоловікові сказав шістсот гривень, чоловік хоче чуть не за сто гривень, щоб я йому дав. З умом підходимо і все продаємо. п'ятсот гривень, що до чого, щось чуть може скинемо. Е, три пилки, дивіться, повністю три пилки, менший діаметр, приблизно там двадцять, і ті десь по тридцять п'ять відносно. Ця така досить товста. <coughs> Цих три пилки за чотириста гривень. Продамо. Те, те. Також, дивіться, сателіти сказали, паяльник сто двадцять гривень, новий паяльник повністю шістдесят п'ять ват, повністю новесенький паяльничок, в ходу не був. Також є, дивіться, тисяча двісті такий моторчик, повністю в гарному стані, обмотки там всередині, ну вам не, не видно, отак. В гарному стані обмотки, все повністю робоче, щотки, колектор теж в гарному стані, ну, можна сказати, в ходу не був. Да, е, рік, бачите, все повністю робоче, тисяча двісті гривень. Також є, дивіться, такий моторчик продається чотириста гривень в алюмінієвому корпусі, правда, моторчика треба мотати з редуктором, все повністю, моторчика потрібно мотати. Подробніше огляд, все решта скинемо е, на Viber, пишіть. Е, потрібно трошки відновити шліци. Тут є. Берете, щось скинемо дешевше. Такі е, папка-мамка, п'ятиконтактні, шістнадцять амперна розетка, е, сто п'ятдесят гривень. Продам сто п'ятдесят гривень. Папка-мамка. Зразу показую. Так, де, де, де. Тримай. От. Раз. Бачите? Всі п'ять контактів в гарному стані, не обгорені, нічого.
Однією рукою трохи неудобно. Має два косяки. Раз обломано, два обломано. Я думаю, дати два шурупики маленькі, акуратно. Повністю буде справно. <clears throat> Є такий насос. Насос для, він йде від стиралок, все повністю також е, провіримо. Я думаю, працюючий, але е, провіримо. Е, ціна п'ятсот гривень. Дивіться, повністю в зборі, в комплекті, з усього до стиралки. Підходить він е, буквально до кожної стиралки, це все решта. Також потрібно, <clears throat> пишемо на Viber. Е, сверло таке по дереву. Сверло, ну скільки, дивіться. Діаметр я зараз не скажу, на Viber повністю скажу. Десь приблизно е, шістнадцять-вісімнадцять міліметрів. Приблизно. На Viber, кому потрібно, пишемо, все скинемо. Е, ціна, я знаю, сто гривень. Берете ще щось, вісімдесят додамо. Також є, е, як правильно, механізм для оприскувача. Правда, в такому, бачите, стані не особо в гарному. Треба чистити, бачите, він все і забитий. Треба чистити його, всього розібрати, почистити, болтики поміняти, ну самі розумієте, повиймати, що до чого, це все. Е, клапанки працюють, е, правда, немає флажків. І тут, як викручували, болтики обломані. Якщо потрібно, так, е, то не болтик, якщо потрібно, тих три болтики, різьбу, кусочок поприварюємо. Тут є півбіди. Ціна, предлагайте ціну. Я думаю, гривень п'ятсот можемо дати це. Також є у нас таке колесо. Колесо від тачки, дивіться, диск, повністю оська, скат, все решта. Ціна п'ятсот гривень. Скат повністю не потрісканий, нічого. Що до чого, я думаю, ціна це є бомба. Також є, дивіться, е, у нас є як е, колінвал Т двадцять п'ять під ремонт, тисячу гривень. Під ремонт, його треба на шліфовку відправляти. тисячу гривень під ремонт. Подаю. Е, також є, бачите, пропустив би. <clears throat> Є, дивіться, такі пружинка є. Пружина тридцять сантиметрів є. І такий от наборчик під е, ключик, бачите, такий різний наборчик. То мені на керно. Е, шестигранник, це все решта. Отам <clears throat> за сто п'ятдесят гривень. Дорого, берете ще щось, предлагаєте ціну, ми скидаємо дешевше. Тільки не треба мені казати, що продайте пружину, кажуть, ціна сто гривень, а вони кажуть, о, за тридцять гривень я заберу. Ну, образно, самі розумієте. На всьому свої міри. Тому така ситуація, кому що потрібно, телефонуйте, Viber, все решта пишіть. Також, ще раз нагадую, кому, можливо, щось треба продати, чи хтось щось хоче купити, щось порадити, в Viber, ес ем ес режимі, без питань. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. А кому що потрібно, телефонуйте, пишіть, і ми обов'язково зразу ж відправимо. А Е, хто до мене там е, писав е, по поводу чогось, я передивлюся в Вайбері зараз і також вам це все повідписую. Тому всім до зустрічі, всім пока.